Релактація та індукована лактація. У цьому відео ви дізнаєтеся про процеси релактації та індукованої лактації. Релактація полягає у відновленні грудного вигодовування дитини, яке було припинено до 6 місяців тому. Протягом періоду понад 6 місяців ми називаємо це індукованою лактацією. За 6 місяців ми говоримо про індуковану лактацію. Запуск вироблення молока у жінки, яка ніколи раніше не була вагітною, також називається індукованою лактацією. Неймовірно, але правда, жінка може годувати грудьми усиновлену дитину. Показники успіху дуже високі в країнах, що розвиваються, де це є поширеною практикою. Щоб зрозуміти, як це можливо, потрібно знати дві речі. Чим більше механічних подразників отримує груди, тим більше розвиватиметься молочна залоза. Чим частіше молоко зціджується, тим більше молока воно вироблятиме. На практиці почніть з легкого масажу грудей та ареоли, потім стимулюйте груди, зціджуючи молоко вручну, щоб розвинути молочну залозу. Робіть це від 8 до 14 разів на день, обов'язково проводячи один сеанс стимуляції вночі. Стимуляцію грудей також можна проводити за допомогою молоковідсмоктувача. Час, необхідний для вироблення достатньої кількості молока, варіюється від кількох днів до кількох тижнів. Кількість виробленого молока різна у кожної жінки. Завжди пропонуйте груди перед кожним годуванням, навіть якщо дитина ще не бере їх. Важливо привчити дитину до грудного вигодовування. Забезпечте якомога більший контакт шкіри з дитиною. Це сприятиме виробленню молока. Хоча дитина не може ефективно годуватися грудьми. І, звичайно, поки у вас недостатньо молока, щоб годувати її, вам доведеться давати дитині молочну добавку. Уникайте давання таких догодовування з пляшечки, оскільки ви можете заплутати дитину, поки вона навчається смоктати грудне вигодовування. Натомість давайте дитині догодовування чашки, шприца або системи для додаткового годування, яка має перевагу в тому, що вона навчає дитину робити ті ж рухи рота, що й під час грудного вигодовування. Через деякий час, від кількох тижнів до кількох місяців, ви зможете поступово зменшувати кількість догодовування, що дається дитині. Почніть перехід, коли помітите, що дитина п'є ефективно та в достатній кількості.